Видовищності змаганням не бракує. На татамі справжні козаки в шароварах та з оселедцями. Спочатку короткі показові виступи, а далі справжній козацький бій, в якому поєдналось щонайменше 5 різних стилів.
Вільний козацький бій якраз має на меті вирівняти всі техніки і доказати по школах, по їх рівню підготовленості, рівень готовності до справжнього поєдинку. То в нас заборонено ударами ліктів в голову, заборонено коліна в голову. А так по корпусу можна працювати, по ногах, по руках можна працювати, дозволені задушливі прийоми, больові прийоми, на ноги, на руки.
Так одним з перших спробувати свої сили на татамі вийшов учасник з Дніпропетровська. Анатолій Святенко розповідає, бойовим гопаком займається трохи більше року. За цей час вдосконалив свою техніку вільного поєдинку. Відтак перемогти суперника тейквондиста хоч нелегко, але вдалося.
Відчуття добре як переможця, ну а бій, звичайно, важкий, тому що любе бойове мистецтво – це вже важкість. В нього сильні ноги, ну, а в мене оказались сильніші руки.
І хоч не всі учасники зможуть похвалитись успішним виступом, втім у користі ніхто не сумнівається.
Дуже корисні ці змагання, тому що ми тренуємося одним стилем, а тут є гопак, є кікбоксери, і тому дуже важко звикнути за короткий проміжок часу до їхньої техніки.
Загалом позмагатись за титул найкращого до Березного приїхало понад 70 спортсменів з Київської, Хмельницької, Дніпропетровської, Чернівецької, Тернопільської та Рівненської областей. Рівень учасників, незалежно від віку та досвіду, запевняють організатори, досить високий.
Тут є представники різних стилів єдиноборств. От. Ну, є різні бої, я, безумовно, видовищні. Не скажу, що всі поєдинки і всі бійці достатньо підготовлені в цьому плані, але тим не менше похвалитися є трошки чим.
За результатами двох турнірних днів більшість нагород дістали спортсменам з Рівненщини. Командну перемогу виборола збірна міста Березне, друге та третє місця розділили відповідно представники Дубровиці та Рівного. Вікторія Катеринчик, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».